Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Сіті у себе вдома на Етіхад Стедіум. Команда Хосепа Гвардіоли приймала Ліверпуль Арне Слота два нуль. Ліверпуль перемагає, друзі, два нуль. Голи Мохамеда Салаха та Домініка Собослая приносять Ліверпулю перемогу. І сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Хосеп Гвардіола, головний тренер Сіті. чотири один чотири один стартова розстановка Сіті. Едерсон на воротах, Натан Аке, Хусанов, пара центральних захисників, Ріко Льюіс, Йошко Гвардіол по флангах, Ніко Гонсалес, центральний опорний півзахисник, Кевін Де Брюйне, Омар Мармуш, центральні атакувальні півзахисники, Савіньо, Жеремі Декю, по флангах Філ Фоден, центральний, ну, нападник, нападник. Філ Фоден у нападі. Ліверпуль чотири два два два. Стартова розстановка Ліверпуля. Арне Слот, головний тренер команди. Алісон Беккер у воротах, Вірджил Ван Дайк, Ібраїма Конате, пара центральних захисників, Трент Александр Арнольд, Енді Робертсон по флангах, Райан Гравенберг, Алексіс Макалістер, центральні опорні півзахисники, Мухаммед Салах, Луїс Діас, центральні атакувальні півзахисники, Домінік Собослай, Кертіс Джонс у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч та говорити. Ну що ж, друзі, в принципі, Сіті добре цей матч розпочала. Команда Хосепа Гвардіоли, Сіті м'ячем більше володів. І, в принципі, Ліверпуль віддав м'яч супернику, Ліверпуль віддав територію, територіальну перевагу Сіті. Дуже компактно Ліверпуль на власній половині поля захищався, дуже здорово страхували один одного футболіста Ліверпуля. Сіті добре розпочав, пару небезпечних було атак, серія кутових, але ліверпульці надійно крили в захисті. Потім і Ліверпуль також включився, ось згадується десь так на хвилині так тринадцять. Ліверпульці запресингували футболістів Сіті, Домінік Собослай відіграє на Діаса, Діас заходить на удар, удар Діаса, Хусанов! Хусанов молодцем блокує удар Луїса Діаса, кутовий. Зробив Ліверпуль на чотирнадцятій хвилині матчу. Алексіс Макалістер. Алексіс Макалістер подає кутовий, Алексіс! Дуже хитро Алексіс Макалістер кутовий та розіграє, він віддає передачу на Домініка Собослая, Домінік робить скидку на Салаха, удар, гол! Гол! Мохамед Салах! Єгипетський король забиває свій двадцять п'ятий м'яч у чемпіонаті Англії, один нуль! Ліверпуль забиває гол. Як же геніально ліверпульці кутовий та розіграли. Алексіс Макалістер виконує геніальну передачу.
Алекс Макалістер просто геніальний пас на Домінік Собослая. І Домінік Собослай в темп віддає передачу на Салаха в район одинадцятиметрової позначки. І Мохамед б'є точно, б'є точно! Мохамед Салах. Єгипетський король відкриває рахунок у цьому матчі. Після геніального розіграшу кутового. Це було просто геніально! Це було просто геніально! один нуль! Рахунок стає на користь Ліверпуля. І після забитого м'яча, в принципі, Ліверпуль захищався. Сіті тотально прям володів м'ячем. У Сіті була велика перевага за володінням, і справді. Але ліверпульці дуже самовіддано діяли, один одного підстраховували. Мохамед Салах там в захисті взагалі там відпрацьовував, і справді. Ось Тренту було дуже важко проти Жеремі Даку. В принципі, Жеремі в дуелі у Трента вигравав, але ось Салах став підстраховувати. І на лівому фланзі також Луїс Діас підстраховував Енді Робертсона. Тобто всі компактно, Ліверпуль грав дуже компактно. Усі один одного підстраховували. Ліверпуль і справді дуже здорово захищався. У Сіті я не пригадаю таких то гольових моментів, Ліверпуль просто все робив просто ідеально. Да, Сіті більше володів м'ячем, але Сіті з тотального контроля, ну, створити якийсь гольовий шанс все-таки Сіті не вдається. Ліверпуль дуже компактно захищається, плюс Ліверпуль також десь і в контратаки, також команда Арне Слота убігала. І, в принципі, доволі таки контратаки непоганими то були у Ліверпуля, і справді. Я вам хочу сказати, ось прийдеться контратака, коли Мохамед Салах отримає м'яч на правому фланзі, Мохамед підключає Трента, Трент, простріл Трента! І м'яч летить на кутовий. Ось це була там непогана атака, у Ліверпуль тут пройшла. Ось так, в принципі, да. Сіті атакував більш позиційно, але не вдалося Сіті по-справжньому якийсь гольовий момент створити. Ось. Зато на тридцять сьомій хвилині матчу Ліверпуль проводить геніальну атаку. Салах! Салах отримує м'яч, Салах відіграє на Домініка Собослая, Домінік приймає м'яч. Удар! Гол! Домінік Собослай! два нуль! Рахунок стає на користь Ліверпуля. І це Домінік Собослай з передачі Мохамеда Салаха. Мохамед робить один плюс один. В принципі, який Домінік Собослай. Єгипетський король відіграє передачу на Домініка Собослая. І Домінік б'є точно, точно в ближній кут пробиває Домінік Собослай. два нуль Ліверпуль на тридцять сьомій хвилині перевагу свою подвоє.
Сіті намагався забити гол до перерви, але ліверпульці просто ідеально відзахищалися, і перший тайм на цьому і завершується з перевагою Ліверпуля. Другий тайм, в принципі, глобальна картина матчу не міняється. Сіті знову володіє м'ячем, позиція такою, Ліверпуль низьким блоком захищається, і захищався Ліверпуль просто бездоганно, і справді. У Сіті не було явних гольових моментів. Це як Арсенал Вест Хем Юнайтед, коли також там Арсенал затискав Вест Гем, тут також Сіті нібито і ось-ось там володіє м'ячем, нібито ось і підходи, нібито вже небезпечно, подачі, удари по воротах. Але небезпеки не було. Все-таки Ліверпуль контролював ситуацію. А на п'ятдесят п'ятій хвилині Ліверпуль проводить контратаку, контратака! Проходить у Ліверпуля Собослай, виходить один на один, Домінік Собослай котить на порожні ворота на Кертіса Джонса, Кертіс удар, гол, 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 три нуль, Кертіс Джонс забиває третій м'яч, але, але суддя бере паузу і у Домінік Собослай був офсайд. Невеличкий офсайд у Домінік Собослай, але гол Ліверпуля не зарахували. Рахунок залишається два нуль і Сіті на такому емоційному піднесенні. Сіті проводить свою атаку. Омар Мармуш приймає м'яч, Амар б'є, Омар Мармуш. М'яч пролітає небезпечно, дуже близько було до голу. Ось це, напевно, був найкращий момент Сіті, коли Омар Мармуш вийшов на дану позицію, пробив його Алісон Беккер, витягує удар з-під дальньої кута. Ось це був найкращий шанс, напевно, Сіті, напевно, за весь матч, коли справді Омар Мармуш, там Сіті дуже здорово, ось сьогодні гол не зарахував, і Сіті, так знаєте, швидко так розіграли, понеслися атаки, і ось Сіті створив непоганий шанс на цьому. О, ще небезпечна контратака була у Ліверпулі, коли Луїс Діас обвідним ударом закручує м'яч під поперечку, Едерсон витягує удар колумбійця. Ну і в принципі більше у Ліверпуля вже таких то моментів не було. Потім ще, до речі, у Ліверпуля вийде Ватару Ендо, Коді Гакпо, Харві Еліот, Кванса, Коста Цимікас. У Сіті вийде Макаті, Гюндоган, Рубен Діаш, Ковачич. Сіті більше володів м'ячем у другому таймі, але як же самовіддано Ліверпуль захищалася. Ось ще, друзі, один момент пригадався у Сіті, коли там Савіо непогано перейшов, Савіо простріл, Ван Дейк, Вірджил Ван Дейк! В останню мить вставляє ногу, і Ліверпуль відбивається. Якщо би не Вірджил Ван Дейк, ну, з великою долею ймовірності це був би гольовий би шанс. І, скоріше за все, би гол, тому що там і справді вже Омар Мармуш готувався замикати цей удар. Самовіддано діяли ліверпульці, самовіддано діяли ліверпульці, і справді один одного всі підстраховували, неймовірна компактність. Ліверпуль терпів, ем, справді терпіла команда Арне Слота.
Сіті тиснув, Сіті тиснув, постійні були подачі до штрафного майданчика, але Ліверпуль все знімав. Все знімали Вірджил ван Дейк і Ібраїма Конате на другому поверсі. І в кінці кінців Ліверпуль дотримує цю перевагу в два м'ячі. І в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, Ліверпуль обігрує Сіті. Обігрує Сіті Ліверпуль на Етіхад Стедіум, і Ліверпуль, відповідно цією перемогою, наближається до титула. Наближається до титула Ліверпуль. Це емоції Хосепа Гвардіола та Мохамеда Салаха. Емоції Вірджила ван Дейка. Емоції Арне Слота. І справді матч був дуже-дуже хороший. Друзі, ось у нас статистика цього матча. Ну да, Сіті переграв Ліверпуль за володінням м'ячем і за ударами по воротах. шістнадцять вісім, це удари... шістнадцять вісім, да. По удари по воротах. п'ять чотири, відповідно, це в нас удари в площину воріт. шістдесят шість на тридцять чотири володіння м'ячем. Краще воно було у Сіті. сім п'ять за кутовими. Тут перевага Сіті. Друзі, давайте подивимося статистику гольових шансів. нуль гольових нагод у Сіті. І знаєте, друзі, це дуже така, знаєте, показова статистика. У Сіті жодного гольового шансу не було. У Ліверпуля була одна гольова нагода, і одну гольову нагоду команда Арне Слота не реалізувала. І я, до речі, напевно, знаю, яка це була гольова нагода. Десь так на хвилині так вісімдесят четвертій Ліверпуль дуже здорово піймав суперника на помилці. Хороша передача, Салах відіграє на Домініка Собослая. Домінік виходить один на один. Домінік Собослай. Хусанов! Блокує удар Домініка Собослая. Хусанов летить в підкат і рятує Сіті від третього пропущеного м'яча. Ще би Ліверпуль би тоді би забив би третій м'яч, то я думаю, на цьому вже все би гра би завершилася. Так Хусанов врятував. І, в принципі, інтрига трималась до кінця. шістсот сорок сім передач у Сіті, п'ятсот дев'яносто дві передачі були точними і, до речі, дев'яносто один відсоток точність передач у Сіті. триста тридцять одна передача у Ліверпуля, двісті шістдесят сім передач були точними, вісімдесят відсотків точність передач, чотири два по офсайдах, з шістнадцяти ударів п'ять ударів в площину Сіті, три удари повз ворота, вісім ударів заблокованих. Ліверпуля вісім ударів, чотири в площину, два удара повз ворота, два удари заблокованих було. По успішних відборах два чотирнадцять, два чотирнадцять і шістдесят відсотків успішності у Ліверпуля, сорок у Сіті. два п'ять по сейвам, сімнадцять тридцять чотири по винісі м'яча, п'ять чотири за перехопленнями і десять три по порушених правил. До речі, суддя, до речі, жодної жовтої картки не показав. Що не футболістам Сіті, що не футболістам Ліверпуля. Друзі, ну і найкращий футболіст цього матчу, я вважаю, що це Мохамед Салах! Мохамед Салах! Оформлює гол плюс пас! Що він витворяє? Що він, друзі, витворяє, да, Мохамед Салах? У кожного матчу там гол плюс пас за Мохамеда Салаха. Прям це якась вже стабільність е, е, справді у Мохамеда Салаха. Гол плюс пас у Мохамеда. У Домінік Собослай, до речі, також гол плюс пас. І Домінік Собослай, в принципі, також дуже хороший матч провів. Но я все-таки, друзі, оберу Мохамеда Салаха. Все-таки Мохамед, як він ще в захисті відпрацьовував. Просто молодчинка. Мохамед Салах. Неймовірний сезон, неймовірний сезон для єгиптянина. Це емоції Хосепа Гвардіоли і Мохамеда Салаха. Справді дуже таке красиве, справді, фото. Ну що ж, друзі, давайте підсумок цього матчу підбивати. Я вважаю, що Ліверпуль по ділу перемагає, тому що, да, у Сіті була перевага, але, ну, друзі, ну все-таки була перевага, була перевага, да, за володінням м'ячем, за ударом по воротах, але, але гольових шансів не було у Сіті. І атака Ліверпуля все одно навіть цікавіше виглядала, ніж таки Сіті. Ліверпуль, да, довелось терпіти команді Арне Слота, грати без м'яча, що не типово для Ліверпуля. Тому що Ліверпуль, ну, практично в кожному матчі там більше м'ячем там володіє, да, атакує, а тут е, довелось просто терпіти, справді. Але ця гра була дуже важлива для Ліверпуля. Ця була гра просто неймовірно важлива. І те, як Ліверпуль сьогодні зіграв, ще слово, це якась чемпіонська справді гра, тому що Ліверпуль прям мені якось навіть по-іншому і розкрився і справді. От чесно вам кажу. З такою самовідданістю ліверпульці грали і справді. Просто, просто неймовірна самовідданість була футболістів Ліверпуля сьогодні. Давайте дивитися турнірну таблицю. Ліверпуль закріплюється, закріплюється на першій позиції. дев'ятнадцяту перемогу здобуває Ліверпуль. І тепер вже на одинадцять очок команда Арне Слота випереджає Арсенал. Ну, справедливості раді, в Арсенала ще є гра в запасі. Але в будь-якому випадку Ліверпуль цією перемогою над Сіті наближається до титулу. Хоча, звичайно, що, о, скажімо так, звичайно, що я вважаю, що чемпіонська гонка триває. І в будь-якому випадку все буде вирішуватися в травні місяці. Але справді Ліверпуль прям, ось цей матч сьогодні, ось справді прям, я ж кажу, мені Ліверпуль прям, знаєте, по-іншому прям розкрився. Самовіддано, без м'яча, <laughs> чесне слово, просто ліверпульці молодці, справді.
Сіті четвертий. Сіті, ну, в принципі, Ньюкасл ось переміг, да. Ну, в принципі, команда на четвертій позиції залишається. Ось, відповідно, якось так. В будь-якому випадку, Сіті є абсолютно всі шанси на те, щоб в четвірку попасти, і, звичайно, що команда Хосепа Гвардіоли. В принципі, знаєте, друзі, я думаю, що, в принципі, Сіті, знаєте, Сіті також заслуговує уваги. Браво команді Хосепа Гвардіоли, я тільки хочу всього найкращого в Сіті побажати Ліверпулю. Дуже хороший матч, справді. Ну, а футболісти Сіті молодці, тому що все одно, знаєте, ну, команда намагалася, було бажання у Сіті, Хусанов мені сподобався, справді, Хусанова би виділив би як найкращого футболіста Сіті. Дуже надійна гра від Хусанова, і дуже я радий за Хусанова, що, в принципі, він так прогресує, справді, і, в принципі, потихесенько, потихесенько Хусанов стає, ну, скажімо так, таким прям одним з найкращих захисників, справді, я вважаю, тому що Хусанов, в принципі, ідеально зіграв. Ось. Тому якось так. Друзі, ну що ж, Сіті Ліверпуль два нуль, Ліверпуль перемагає. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Будьте, друзі, найголовніше, всі щасливими, бережіть себе. Ось, бажаю вам тільки добра та щастя. Усім до побачення, усім